Але я не сподівався, чесно, не сподівався, що вандали піднімуть на святая святих в Дрогобичі, на пам'ятник святій людині. Вандали підняли на це руку, це вже переходить, ну, будь-що. Не дай Боже нам впуститися в якісь політичні там розсуди. Сталася трагедія, страшна трагедія.
Є якісь блокнотики. От, от, от з такого матеріалу воно і зроблено. Тобто воно як таку матеріальну цінність не представляє, так, щоб там.
Порушено кримінальне провадження за статтею хуліганства двісті дев'яносто шостою частиною другою. В межах кримінального провадження розглядали усі запити, так як і Приватбанк, Авальбанк, пошту. І чекаємо відповіді, маємо відеоспостереження взяти.
Це не прийшла людина, яка була, не була підготовлена.
З драбину мусило мати.
Драбина мусила бути, мусила бути пила. То вже було задумане, а задумана акція.
Останніх місяців три е, такий вандалізм відбувається в Польщі проти, так би мовити, українських е, могил, де поховані бійці ОУН-УПА. Це так само провокація. Провокація, яка є далекосяжною. Ясно діло, що потрібно реагувати, знайти злочинців, але я так само не сумніваюся, що ця історія, яка відбулася в Дрогобичі, облетить цілий світ. І в тому числі Польщу.
Знайти от тих
Всі мешканці Дрогобича є тим обурені. Всі без винятку. А вже як оцінювати, чи, чия то робота і кому то належить, то, я думаю, є відповідні органи до цього. І папу не, не піднімаємо, як тільки то поляк, що то польська громада, бо він був людина світу, то повинно бути піднесено на дуже високий рівень, щоб знайти тих, хто тим зайнявся.
ми поставили камери по цілому периметру, чи це українець, чи це греко-католик, чи рим-католик.
Іван Павло – це велика постать, і це велика постать не тільки для Поляків, але для цілого світу, для України також. Він, і незалежно від того, чи це зробило, зробив хтось спеціально, щоб викликати якісь заверухи, якісь проблеми, чи це просто хтось хотів нажитися, це буде мати політичне наступ, наступство, так? Наступки, вибачте мою українську мову. І це будуть намагатися використати противники України, які намагаються будь-де, де тільки можна підставити Україні ногу. То дрогобичані засуджують це, вони є проти, і не дати між поляків, українців, взагалі між греко-католиків, католиків, православних вбити клином. Нам тепер треба бути єдиними.